Вітаю всіх із магазина «Рошен». Сьогодні в магазині «Рошен» почались новенькі акції, які діють у всіх фірмових магазинах «Рошен» по всій території України. Акції будуть діяти з 19.08 по 1.09. Почнемо з цієї вигоди. Ось такий, треба брати по кілограму, саме вони розпаковані, джелі, цукерочки, джелі 104 гривні за кілограм, за оцю упаковку 104,85, вигода 25%. І також мінус 28% знижка на цукерки «Ромашка», також кілограм треба купувати. 194,32 за оцю упаковку кілограм цукерок. А далі йдуть вагові цукерки, які можна купувати хоч 100 грам, хоч скільки вам треба. І буду показувати акційні пропозиції. Якось з цієї сторони не бачу на вагові цукерочки. Так, ось бачу, є знижка, солодка ціна 55,20 на Монблан з лісовим горіхом. От саме на оцей Монблан з лісовим горіхом ціна зі знижкою 55,20. Знову таки солодка ціна на галаретку мінус 15 знижка 23,36. Мікс желейних цукерок у шоколадній глазурі з фруктовими смаками ананас, апельсин та лайм. О, і солодка ціна, дивіться, на корівку на ці 2 тижні, дуже класно. Акція діє у них по 2 тижні. От у вівторок починається і через один вівторок вже новенькі акції. От на корівку буде ціна 12,40, це 124 за кілограм, дуже класна ціна, я вважаю. А так вони коштували 14,59 за 100 грам. Оця акція, дивіться, діє з сьогоднішнього дня по 1.09, по 1 вересня. Так що 2 тижні ще. На молоко згущене акції я не бачу, на масло також. І торти, нагадую, на всі торти та тістечка мінус 25% щодня після 20-ї. От що на залишках буде. Ой, як класно вони зараз стільки виклали. Так якось давно не бачила, щоб стільки було тортів, все так <laughs> гарненько. Новинки я вам показувала, крем-мус. Ну, зараз скажу вам ціну, наприклад, минулого разу на київський торт показувала. Давайте на щось інше подивимось. От грильяж 450 грам, ціна 309,75. І торт грильяж 850 грам, 523 гривні зараз. Торт празький 520 грам, 339 гривень. І празький 850 грам, 497 гривень. Нагадую, що після 20-ї мінус 25. Ви можете зразу порахувати, якщо щось плануєте купити. От є такий торт лимонний, 400 грам, 159 гривень. Лимонний Рошен. І є також ексклюзивні пропозиції, які продаються тільки в магазині Рошен. Ні в Сільпо, ні в інших магазинах ви їх не зможете купити, ось тільки тут. До прикладу, ось такий торт вишня в шоколаді. Отак гарно виглядає торт.
Вишня в шоколаді, хочу розвернути все таки лицем, показати. 520 грам, 374 гривні. І вишня в шоколаді, кілограм 645 гривень. Скрізь є опис, із чого, як він складається, цей торт. Тому, ну, ви можете придбати і прочитати перед тим, чи вам підходить він по смаку, чи ні. І далі переходимо вже до акції. Знижка, до речі, класна на оце печиво, яке всі люблять до кави двох видів. Є пряжене молоко 16,78, ціна зі знижкою. В упаковочці 185 грам. І з ароматом масла та ванілі також 16,78 і також тут 185 грам. Ось таке печиво. Зі знижкою, я сказала ціну. Далі йдуть шоколадки Лакмі, такі як 100-грамові, трішки менші. Тут 83 грами, тут Лакмі Крамбл Бамбл 34,81, ціна зі знижкою аж 48%. 48% знижка на Лакмі молочний з мигдалем і кокосовим кремом 34,81, тут також 84 грами, 90 грам з полуничкою, молочна полунична панакота. Якийсь впав тут шоколад. Молочна полунична панакота 90 грам, 34,81. Далі шоколад молочний Лакмі Black White, карамель з печивом 34,81. А вони всі по 34,81. Начинка вафлі і шоколадна начинка. Потім молочна начинка і вафлі. Є шоколадна, а є молочна по 34,81. І ось такий арахіс, карамель, арахісова начинка 34,81, а тут 36,82, просто молочний, мінус 45% знижка, 90 грам. Далі йде шоколад нат з цілим фундуком 43,97 за 90 грам плиточку, мінус 45% знижки. В плиточці 90 грам. А відчувається, бачите, що тут прям цілий горішок всередині. Також є з підсоленим мигдалем. Так, я так розумію, що також цілий. Так, відчуваю, що він цілий. 43,97, 90 грам. І ще з цілим фундуком, але молочний. То чорний, а це молочний. 90 грам, 43,97, по 45% знижка. Прям такий фундук тут відчувається. Є ще молочний з мигдалем, також з підсоленим. І така ж ціна 43,97. Вони всі по 90 грам. Зверху йдуть повтори. Цей шоколад, його всього 4 види. Далі знижка на хто любить пористий шоколад. <clears throat> Є молочний, є чорний, є білий і карамель. Оцей карамель, дуже класний аромат у нього. Просто приємний, дуже-дуже. Білий карамельний, вони йдуть всі по 80 грам і всі 4 види по 36, 45, 42% знижки на оцей Бабл пористий. Дуже смачний шоколад. Так, далі переходжу, показую, тут в коробочках ідуть цукерочки. Так, в цей раз знижку поставили, на минулі 2 тижні були на ці позиції, а тепер цукерка вишня з вишневим лікером. Дуже смачні цукерки. Тут лікер всередині алкогольний. Алкоголь, я так розумію, 5,4 градуси, 155 грам, 85,70 зі знижкою 30%. Ціна на ці 2 тижні 85 гривень 70 копійок за ось цю упаковочку 155 грам. Далі йдуть ось такі батончики. Їх два види всього. Такі батончики бувають в різних магазинах, а от знижка 30% дуже гарна, 15 гривень 15 копійок. Тут 50 грам. Шоколад молочний, нуга, м'яка карамель і арахіс. Ось цей дуже смачний на мій смак. А ще є брауні вишневий. Ну це якийсь такий дуже солодкий. 15 гривень також, 15 копійок і 50 грам. Знижка на них по 30%. О, топ знижки. Дивіться, 50% на цукерки Київ вечірній. Упаковочка, яка меншого розміру. 174 грами, ой, 176 грам, 174 гривні, мінус 50%. Це шоколадні цукерки з добірними горіхами. Ну, мабуть, всі знають, отак вони виглядають. Київ вечірній. Маленька упаковка 174,82, велика упаковка 249,47 за 352 грами. Саме знижка 50% на Київ вечірній. Далі знижка на асортимент комплімент. Ось такі в рожевій упаковочці Dark Chocolate 98,03, 145 грам. Це мінус 45% знижка. От за упаковочку 145 грам 98,03. Якщо комусь на подарунок, дуже класна зараз пропозиція, я вважаю. Дивіться, до 1 вересня, може, комусь потрібно. Тут вони такі в асортименті дуже гарні всередині. Коли їх відкриваєш, то просто ж приємно подивитися, дійсно. 98 гривень всього-навсього. І лавіта печиво. Так, почнемо з цієї сторони. Тут какао і кусочки глазурі. Ось така лавіта 150 грам, 27,59. Далі лавіта арахіс. Тут також 150 грам і також 27,59. Ціна така ж, знижка така, і 150 грам знову какао, а на оце знижки немає на лавіту. От получається, що два види лавіти по акції йде. Оці я вам показала, лакмі повторюються. І переходжу в інший зал. Тут якби всі ці знижки, тут я все, нічого не пропустила. І далі переходимо. Зранку багато товару привозять, викладають все. І тут топ знижки мінус 45 на Ямі-Гамі. Так, Ямі-Гамі 18,28 різні по 70 грам. Дивіться, 45% знижка, 70 грам, 18,28. І з цукром посипані от такі.
Далі 70 грам, далі до мікс 18,28. Так, зараз потім повішу, то вони таких щільно прям навішали багато. 18,28 ось така паста прикольна. Ще, ну, різні тут ідуть формочки, є такі, як більш молочні. І тільки на оці маленькі упаковочки, які по 70 грам, от на них на всі йдуть знижки. На великі упаковки немає знижки. Я так вам покажу, що є морква, ну, різні смаки, бананчик. Хто любить такі цукерочки, ще якась полуничка, то ось така ціна гарна, 18 гривень 28 копійок. Далі канафетто, вафельні трубочки є з молочною начинкою, з горіховою начинкою, з кокосовою, з ванільною і крем-какао. Всього 5 видів, всі вони по 140 грам, ціна 24,37 зі знижкою 28%. Ось такі вафельні трубочки, як намальовані на цій упаковочці, отакі вони і є всередині. Ціна 24,37 за 140 грам. Далі йде бісквіт, ось такий бісквіт Milk Party. Тут 6 бісквітів всередині, різні вони. Це темний з білим кремом. Тут іде ще ось такий, як світлий бісквіт, але в шоколаді, і з полуничною начинкою. Всі вони по 270 грам. Ціна зі знижкою 15%, 65,40. Три види. Знову повторюється це печиво 16,78 за упаковку 185 грам. А велика упаковка з пряженим молоком тільки буває, велика упаковка одного виду 370 грам, ціна 33,95. За велику упаковку також 15% знижка. Асортимент я вам показала. Київ вечірній показала. Далі канафетто повторюється. О, а це вже вафлі не було. Вафлі мінус 40% знижки. Вафлі чотирьох видів. Є молоко, шоколад, арахіс і какао-молоко. Ні, ще лимон внизу і кокос з мигдалем. Всі вони по 216 грам. Ціна 34,77. От всі види по 34,77 за 216 грам. Лимончик, як завжди, розбирають найбільше. Ну і оцей горіх також я бачу, що розбирають. Так, і далі. З цієї сторони у них солодка ціна. От галаретку я вам показала 23,36. Що тут іще солодка ціна? Монблан 55,20 і Рошен корівка 12,40. Далі у них зазвичай буває на один вид цієї продукції обов'язково якась знижка. Або на зефірки, або на ці мармеладки. В цей раз знижка з 19 по 25.08 буде діяти мінус 15, це ціна 16,53 на апельсинові та лимонні дольки. Мармелад зі смаком лимона та апельсина вкритий цукром.
16,53 ціна за 100 грам. Покажу вам їх. Тут вони завжди отак от позначку роблять, щоб було зрозуміло, на яку позицію акція. От минулого разу були на кавунові дольки, зараз на лимонні апельсинові дольки мінус 15. З цієї сторони лавіта, я вам показала печиво лавіта. Так, бісквіти показала і знову печиво повторюється. І все. На цьому я буду закінчувати свій огляд. Дякую, що дивитесь. Нагадую, я робила огляд саме в фірмовому магазині Рошен, і ці акції діють саме в фірмових магазинах Рошен по всій території України. Акції будуть діяти з 19 серпня по 1 вересня. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!